Ласкаво просимо до програми. Це пан Нью-Вегас, і я сподіваюся, що я не надто наполегливий. Друзі, ви знаєте, що це означає? Час для новин. Непідтверджені повідомлення свідчать, що генерал Лі Олівер з ен ка ер, можливо, залишив свою посаду в таборі Маккарран, щоб бути присутнім на греблі Гувера. Джерела ен ка ер повідомляють, утримання греблі від Легіону Цезаря стало їх головним стратегічним завданням, тому такий крок цілком очікуваний. Це наші новини на цю годину. На цьому пан Нью-Вегас завершує ефір. Жартую, я нікуди не піду. Моя любов до вас занадто сильна. А тепер я хотів би поставити для вас одну з моїх улюблених пісень.
Я до тебе прийду через гори і доли, тільки ти не розпитуй мене, не хвилюй. Намалюй мені ніч, коли падають зорі. Намалюй, я прошу, намалюй. Намалюй мені ніч, коли падають зорі. Намалюй, я прошу, намалюй. Намалюй, я прошу, намалюй. Намалюй мені ніч, що зове і шепоче найпалкіші слова, найдивніші слова. Гамі барв піднеси славу темної ночі, що навколо зірки розспіва. Ну, а сам ти який? Вечір, день, а чи ранок, що на серці, чи промінь, чи лід? Намалюй мені ніч, коли зорі багряні вирушають у путь, що згорить. Намалюй мені ніч, коли зорі багряні Вирушають у путь, що згорить. Вирушають у путь, що згорить. Намалюй мені ніч, коли зорі багряні вирушають у путь, що згорить. Вирушають у путь, щоб згоріть.